Небезпечну знахідку побачив місцевий рибалка. Закопана отрута була за 70 метрів від водойми. В екоінспекції кажуть, з'явилася вона там ще до дощів і пролежала щонайбільше 4-5 днів. Упаковки шкідливих речовин були з простроченим терміном українського та китайського виробництва. Хто вивіз отруту, наразі невідомо. Екологи збирали її понад 3 години. Тому фахівці припускають, щоб викинути таку кількість хімікатів, потрібен був чималий транспорт.
Ми там побачили три осередки насипом, висипані отрутохімікати, пестициди, агрохімікати відомих та невідомих виробників, термін придатності, який просрочений. На місці наявних документальних підтверджень, хто би це міг зробити, були відсутні.
Спеціалісти запевняють, така кількість отрути могла б сильно зашкодити довкіллю, тому
Проводити поводження.
Вони щоб змінити приміщення.
радіють, що досить швидко її виявили.
Проблема могла бути набагато серйознішою, якщо б ці препарати, не дай Бог, попали в річку Прут, це і загибель риби, і, не дай Бог, хто б там користувався водою з Прута, самі розумієте, що це могла бути якась певна екологічна катастрофа такого серйозного рівня.
Отруту вивезли того ж дня на склад водоканалу, де вона тимчасово зберігатиметься.
Досвіду років можливо, і можна було оцінити.
Порушника шукатиме міліція. На часі процес утилізації отрутохімікатів. Але для цього потрібні кошти, яких наразі немає. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.